Сумісність із несумісним, парадокси й абсурд – саме так характеризують стиль українського живописця і монументаліста Віктора Володька. Його персональну виставку презентували у галереї мистецтв.
Він працює в дуже цікавому стилі. Цей стиль він сам називає наївний абсурдизм. Віктор Володько – це взагалі, я думаю, унікальний художник на мистецькому просторі нашої Полтавщини, України і навіть далеко за її межами.
Художник Віктор Володько зізнається, давно не проводив персональних виставок.
Здається, перед ковідом я робив персональну виставку в художньому
Каже, це була внутрішня потреба знову заявити про себе. Так і народилася ідея експозиції під назвою «Повня» на честь однієї з робіт автора.
Це потреба зараз зробити виставку, показати свої роботи полтавчанам і самому подивитись. Я сьогодні прийшов на свою виставку і як автор, і як глядач.
Підтримати художника на відкритті виставки в Полтавський художній музей прийшов і його близький друг, заслужений художник України Микола Підгорний.
Ми дружимо, дуже поважаємо один одного. Це художник, стиль якого відрізняється від багатьох художників. І я так думаю, що в Україні такого художника і такого стилю немає.
А один із колег на відкритті виставки презентував спільний з художником проєкт – книгу гуморесок з авторськими ілюстраціями.
Я издал сборник юморесок «Два кума» на красивом украинском языке, правильном, литературном.
Я видав збірку гуморесок на гарній українській мові, а Віктор її проілюстрував.
А Витя его проиллюстрировал.
Тому це наша спільна праця.
Так что это наш совместный труд.
Рекомендую цю книгу.
Рекомендую эту книгу.
Виставка «Повня» Віктора Володька експонуватиметься для всіх охочих у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка до кінця місяця.